Артилерія, танки, е, там е, рапіра, АГС, ну, вогами закидали нас. Ну, цю позицію просто роз- розносили. І зразу попадання в в каску. Е, Пуля, ну, каску з- збила, каска злетіла. Якраз хотів нагнутися, під- підняти каску, і мені в спину прилетіло. Ну і нас лишилось з підрозділу т- три чоловіки. І то третій у нас е, був дуже тяжко контужений. Нам сказали міну, що підмоги не буде. Ну, ми далі пробували просуватись, ще бігали, відстрілювалися, поки були боєприпаси. Теж спочатку хотів гранатою себе підірвати, зрозумів, що моя сім'я навіть не зможе ні тіло забрати, ну, що просто ну, собаки порозтягують на, на, ну, там, на полі. Ну, я гранату в них е, кинув туди. Ще командир от вогами їх трохи з- закидав. Закінчились боєприпаси, і вони нас взяли. Прямо на позиції розули, розділи бірці, позабирали, ну, все, що було.